восьме лютого. Сьогодні у нас що у нас? Четвер. Четвер, як завжди, ми приїжджаємо до самого хорошого господаря, який продає ціна огонь. Пшеничка, дивіться, яка пшеничка. Сухенька, гарненька. Телефони, кому надо, я виложу в профілі. От. Дивіться, яка сухенька, гарненька. Просто супер, просто супер. Чистесенька, дивіться, яка пшеничечка. Дивіться, яка пшеничечка. Ви подивіться, яка сухенька, гарненька. Зараз ще будемо кукурузку набирати, покажу вам, яка кукуруза в нього. Ціна супер. Телефони я укажу з його дозволу. О, так що дзвоніть, кому надо. Черкаська область. Тільки це ж ми в Черкаській області. От. Далі зараз буде кукурузка. Так, прийшли до кукурузки. Дивіться, яка кукурузка сухенька. Ви скажіть, де в лютому місяці ви можете знайти таку суху, гарну, дивіться, як вона сипеться, яка, а, сухесенька кукурузочка. Дивіться, яка гарна, сухесенька, откалібрована. Таким, от, е, откалібрована, провіяна, без всякого сміття. Я ось вам хочу показати, мішечки ми набираємо. І кожну неділю в нього беремо по тоні, по дві, тому що, ну, просто ціна огонь. Якість кукурузи просто огонь. Подивіться, яка кукуруза. Одна в одну, сухенька. Ви, дивіться, я буду зараз мовчати, послухайте, як вона сипеться. Гарненько. Хто розуміє, той знає, що це просто бомба. Сухенька, гарна кукурузка. Ціни такої ви ніде не знайдете. Є все, що треба. Є ще в нього і соя є, і, як він називається, соняшник. Тобто я вам оставлю номер телефона, дзвоніть. Тільки це Черкаська область, Черкаська область. От, недалеко від Корсуня. Якщо треба доставка, є доставка. Ну, доставка там віддільно обговорюється від кількості, тому що перед нами тільки що фура загрузилась, уїхала, прийшлося нам два часа ждати, поки загрузили фуру. От. Так що добренько все, підписуйтесь.